Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми знову препаруємо уже покійну жабу Андрія Портнова.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Як відомо, цей покійник уже приміряє на себе київське кладовище, яке підійде краще, але з'являються деталі про його останню поїздку до Києва. Отже, давайте розберемося, з ким він зустрічався і який його був вплив на ті важливі реформи, які поки ставлять хрест на нашу євроінтеграцію. Так от, виданню «Цензорнет» стало відомо, що сімнадцятого-вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, за кілька днів до своєї загибелі у Мадриді, Портнов зустрічався з кількома депутатами фракції «Слуг народу». І в основному ці депутати були пов'язані із групою впливу Ігоря Коломойського. Так от, співрозмовники журналістів сайту «Цензорнет» кажуть, що на цих зустрічах обговорювався варіант, як би створити такий знову ще один ватний проект, який би був продовженням партії регіонів і О Пе Зе Же. У Андрія дійсно були політичні амбіції, і він хотів повернутися до парламентського життя. Крім того, в них завдяки Бужанському є певний ресурс на Дніпропетровщині. Отже, ловимо оце дуже цікаве прізвище Бужанський із фракції «Слуг народу» і якраз таки представник групи впливу Коломойського. Останні роки свого життя Портнов та його юридичні друзі, які теж робили з ним оці видатні схематози юридичні, проживали в Іспанії і там відверто нудьгували, незважаючи на те, що в них там було все – і вілли, і маєтки, і амари, і поїздки у будь-яку країну Європи. Їм було нудно без впливу на українську політику напряму у статусі політиків. І, безумовно, вони дуже хотіли освоїти ті десять-п'ятнадцять відсотків умовно ватного електорату, які все одно у нас зосереджуються в основному на Сході і на півдні, попри те, що у нас є кровопролитна війна і якраз в тих регіонах. Яка була задача Портнова і цих його українських дружків із ватними поглядами із фракції «Слуг народу»? Не так давно Російська Федерація сама видавала звіти для ГРУ Р Ф, для Ф С Б. Ці звіти отримували потім західні спецслужби і частину з них публікували у західній пресі. І там навіть самі росіяни визнавали, що коли в Україні будуть перші поствоєнні вибори, на жаль, вони не візьмуть першість. А отже, Росії знадобилася термінова допомога у якості такого кодла колаборантів, які живуть і процвітають в Україні і заробляють на війні гроші. Тобто Сенс був такий, щоб ця партія не була прям відверто проросійська, але щоб вона була ватна і спекулювала на оцих таких сентенціях до російської мови, до общого братства, до русських пісень. Ну, тобто це десь щось таке, як нам пропонує Анна Алхім. Макс Бужанський із фракції «Слуг народу» досить яскравий депутат і ніколи не приховував, що на Україну, українське, наших героїв йому відверто насрати. Давайте пригадаємо його поведінку, коли у Верховній Раді уже за Зеленського вшановували героїв Небесної Сотні. І хоч Макс Бужанський качає собі банки у спортзалі і мажеться там олійками, він дуже-дуже боїться, коли потім за отаку поведінку обіцяють начистити хлібало українські патріоти.
Выйди к нам. Максим, ты мужчина, выйди ко мне, ветеран полка Азов, блядь. Ты ебучий сыкун. Иди сюда, Максим.
Портнова та Бужанського в одну команду, як друзів, звела небезвідома руда бестія із Житомира, яку ви всі знаєте, це ще одна ватна така медійна пропагандистка, баб Наташа Влащенко. Це була така помічниця Портнова, яка першою після Революції Гідності повернула його в широкий медійний простір і постійно брала у нього ексклюзивне інтерв'ю то для каналу ЗІК, то для Т Р К Україна. Є чудовий запис, як напередодні виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року президентських Макс Бужанський і баб Наташа Влащенко поїхали до Відня. Там тоді якраз жив Андрій Портнов. І набивалися дуже активно до нього у найкращі друзі. От що говорила баб Натаха Влащенко.
Современная журналистика – это когда могут высказаться любые оппоненты. Я приглашала в этот блок Петра Порошенко, я приглашала Юлию Тимошенко и многих других. И, конечно же, здесь мой старый знакомый Андрей Портнов, человек, который не согласен с нынешней украинской властью. Мы в Вене вместе с Максом Бужанским.
А ось і що стверджував сам Бужанський.
Куда приводит Facebook? Я человек, далекий от политики, некогда далекий от журналистики. И вот я здесь, в Вене, вместе с Наташей Влащенко, с Андреем Портновым. Это мои друзья, и мне хотелось бы, чтобы вам было интересно послушать нашу беседу.
В той момент сам Бужанський був більше знаний в Україні як блогер із Фейсбука і напівшишечки телеведущий разом із, знову ж таки, баб Наташою Влащенко, яка дуже любить розкручувати різноманітне отаке ватне говно. Що цікаво, після оцього ефіру, після того, коли Макс Бужанський увійшов в групу Коломойського і, по суті, групу впливу Портнова, все це дозволило йому потім, коли він обрався до парламенту, стати членом дуже жирного комітету з питань правоохоронної діяльності. Тобто, дивіться, був фейсбук-блогером, а потім став прописувати найважливіші закони, які стосуються антикорупції, боротьби з цими жирними нашими корупціонерами і повністю переписувати правоохоронні реформи.
З огляду на діяльність Андрія Портнова, цей комітет цікавив його найбільше. Тим паче, саме через цей комітет проходять всі закони, які дозволяють потім тримати над правоохоронною системою контроль не безізвісному легендарному Олежику Татарову. Тож не дивно, що така дуже цікава дружба на трьох, де Портнов був головним мозком, Макс Бужанський таким ключем входу у правоохоронний комітет Верховної Ради, а баб Наташа Влащенко активно піарила потрібні такі ватні ініціативи в медіа, воно почало давати свої плоди. І от якщо ми поцікавимося свіжою такою діяльністю у правоохоронному комітеті цього самого Макса Бужанського, можна знайти досить цікаві новини і коментарі. Ось як оцінює діяльність нинішню, саме зараз, Макса Бужанського Дар'я Каленюк. Коментувала пані Дар'я дискусії стосовно того, треба скасовувати правки Лозового чи ні. І я нагадаю, що ці правки дозволяють купі корупційних чиновників врятувати награбоване і уникнути кримінальної відповідальності. Отже, що говорить Дар'я Каленюк? Ці правки, зміни до Кримінального процесуального кодексу України, які скасовують правки Лозового, дозволять Національному антикорупційному бюро і САП розслідувати дуже складні правопорушення, відмивання грошей через різні країни і дозволять врятувати багато кримінальних проваджень, зокрема й провадження проти Коломойського. Інакше, якщо ці справки не скасують, просто справи по топ-корупціонерах закриють через строки, якими НАБУ і САП обмежили. Трошки раніше до дискусії про ці правки Макс Бужанський дуже намагався на темі мобілізації розсварити різні верстви українського суспільства. Так от він подавав один дуже специфічний законопроект, який мав зіграти на почуттях українців стосовно того, щоб українці вважали, що от коли якісь там антикорупційні активісти чи волонтери, їх же не мобілізують, тому що це вища каста, значить, надо їх АТУ. І от Бужанський грав на цих почуттях. Ну а якщо ми подивимося, чим він займався з дві тисячі дев'ятнадцятого року, у дві тисячі двадцятому, коли у Зеленського оголосили такий курс, що ми там рухаємося до миру з Росією, так от Бужанський пропонував такі законопроекти, які пропонували тотальну русифікацію української освіти. Це дуже важлива точка входу Росії в мізки українців освіти. Безумовно, якщо почитати і ці законопроекти, і інші, які були підписані ім'ям Макс Бужанський, то цілком зрозуміло, що людина з такими відбитими мізками не може прописувати такі законопроекти. Отже, я припускаю, що основний масив роботи якраз таки робив Андрій Портнов і його юристи, а Макс Бужанський заносив це, користуючись статусом народного депутата до Верховної Ради. Тож загалом їхня дружба із Андрієм Портновим, вона була дуже важлива якраз таки для самого Андрія Портнова. Тому що так він прописував базу під новий ватний проект. Ну і враховуючи, що, як показали мої відео і загалом таке дослідження, В українському суспільстві є попит на хабалок, якщо ми говоримо про жінок а-ля Анна Алхім, якщо ми говоримо про чоловіків, то і на Макса Бужанського знайдеться виборець. І це мало бути ядро такої нової партії Андрія Портнова. Я спеціально освіжила пам'ять, подивившись у цей стрім Портнова, баб Наташі Влащенко і Макса Бужанського, і прямо там вони окреслюють ті речі, які їх цікавили у трьох найбільше. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Андрій Портнов розглядав для себе, що от стане Зеленський президентом і запропонує йому посаду генерального прокурора. І цей генеральний прокурор буде виписувати справи неугодним опонентам політичним, але не буде чіпати своїх. І що цікаво, коли ми подивимося старі записи Макса Бужанського, то він так активно лобіював на цю посаду саме Портнова, уже будучи членом комітету з питань правоохоронної діяльності. Сам же Портнов на тому стрімі пояснював, що він хоче робити і які справи проти кого його цікавлять найбільше.
Дальше я уверен, что у него только два пути. Либо эмиграция, либо следственный изолятор. Почему я так уверен в этом? Потому что никуда не денется расследование по Гладковскому.
Безумовно, Портнова як папугу цікавили справи проти Петра Порошенка.
Никуда не денется расследование по Тигипко и Ленинской кузне по так называемой продаже про триста миллионов. Никуда не денется панамский скандал. Никуда не денется отмывание средств через офшорные компании и неуплата налогов в своей стране. Он резидент Украины, не только гражданин, но и налоговый резидент. Это значит, он со всех своих офшорных компаний должен был, как конечный бенефициар, платить налоги в Украине. То есть а здесь не только будет неуплата налогов, здесь будет еще и отмывание средств, легализация грязных средств. То есть это все то, что нереспектабельно, не рукоподаваемо в мире. Просто сейчас почему это не вылазит наружу?
Дуже подобаються гострі питання від баб Наташі Влащенко, яка вважала, що вона головний хардтокер України.
Потому что все страны мира ориентируются на страну, в которой является источник происхождения преступления. А так как у нас источник этого происхождения преступления, он же и президент, он же и правоохранительные органы, он же суд, и он же телевизор, и он же масса, средства массовой информации, как в большинстве своем, то этот источник и не дает пока никаких плодов. Как только он перестает быть президентом, все сразу до
От, власне, ми дуже чітко бачимо, звідки черпає натхнення Татаров, Єрмак, Д Б Р, коли зараз оголошують нову справу проти Порошенка. Тут я не захищаю Порошенка, але ми констатуємо факт, що от все те, що озвучував Портнов, зараз реалізують люди Татарова.
Даже если новый президент захочет дать ему гарантии, это физически нельзя будет обеспечить, ни юридически, ни политически. Потому что тогда новому президенту, новому прокурору придется рассказывать, почему он покрывает очевидные, явные, позорные преступления. И я считаю, что новый прокурор, который будет в ближайшее время, ни в коем случае не должен расследовать его, ну, какие-то военные преступления, потому что это будет вызывать спорность в обществе.
Отже, дивіться, за версією Портнова, ідеальний генеральний прокурор не мав розслідувати справи колаборантів, посібників Росії, всіх тих людей, які свідомо кликали Росію сюди з дві тисячі чотирнадцятого року.
Нельзя трогать вообще тему преследования бывших чиновников, в том числе таких, как я. Ни в коем случае это нельзя расследовать.
Також він би хотів імунітет для себе. І, власне, він його мав до двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він вициганив для себе імунітет.
Нельзя расследовать спорные вопросы, сосредоточиться только на мародерстве, на том, что будет иметь высочайшее общественное доверие, то, что сделает его фракцию токсичной и через пятнадцать минут обнулит ее после начала первых расследований, а превратит ее в ноль.
Після таких цитат ти розумієш, що втрата Андрія Портнова – це справді удар по системі влади Володимира Олександровича. Зараз, коли ми подивимось на поведінку баб Наташі Влащенко і Макса Бужанського, вони дуже і дуже злякалися ініціативі кількох громадських активістів, Ігоря Лапіна, а Юрій Бутусов вписувався за це, скласти список таких дуже активних посібників Андрія Портнова в Україні. Прям дуже злякались. Але найцікавіше, сам Макс Бужанський у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтримував Андрія Портнова і його ініціативу «Давайте складемо список чорний українських ЗМІ, яких треба обгаджувати, з якими треба судитися і яких треба стирати на порох». Так от тоді баб Наташі було смішно, а зараз, виявляється, дуже боляче. І пише, що боже ж, який жах, оці активісти, їм робити нічого, лише складають оці чорні списки. Тоді ж на тому знаменитому стрімі баб Наташа і Макс Бужанський сміялися над жартом Андрія Портнова про те, як прикольно хоронити українську незалежність.
Действует. Она почему-то приходит а, там, в семьи в хрущевки, как Леонид Ильич Брежнев, там, с там еще что-то.
Почали вони тут на стрімі обговорювати такі кампанії, які на той час проводили основні кандидати на президента. Тут в ролі предмета для жарту виступає Юля.
Или там как-то очень быстро сдулся а, Рабинович. Почему так все, ну, не ярко, бездарно и неталантливо?
А баб Наташа дуже креативна, дуже креативно облизувала Андрія Портнова.
Вы знаете, Наташа, я, мне трудно. Главное, я, я поймался на мысли, что как хорошо, что это не я хожу по хрущевкам, там нигде не подпрыгиваю, то есть я же храню независимость все эти там годы.
Дуже цікавий жарт про хоронить независимость. І всі посміялися, всі троє. Далі у цьому ж стрімі Портнов зізнавався у любові до Зеленського і описував, чому він йому подобається.
Вот вы спросили меня там, кому я симпатизирую. Я симпатизирую, например, кандидату Зеленскому. Хочу, чтобы он победил. Я считаю, что он точно не будет звонить и говорить: сбросьте бомбу на Горловку.
Але тут Портнов помилився, тому що у дві тисячі двадцять третьому році, в грудні, була стаття від Саймона Шустера, де Саймон Шустер, любимий журналіст на той час Володимира Зеленського, описував, що Володимир Олександрович питав у Генштабу, чи можна піти на Горлівку. Бачите, яка іронія буває.
Например, да? Что любой переход в другую повестку дня, когда президент не модерирует сам войну, не провоцирует ее с целью мобилизовать свой западноукраинский электорат, с целью заработать дешевый пафос какой-то
А зараз президент втручається, он пишуть західні ЗМІ, навіть виписав санкцію Малюку на проведення знаменитої спецоперації. Слава Богу, що нарешті виписав санкцію, а не зірвав її, як тоді, в дві тисячі двадцятому році, коли наслухався таких же Портнових.
и понравиться каким-то заграничным своим партнерам. Вот одно только это, если кто-то не будет лично модерировать, может прекратить там войну. Не надо рассказывать про переговоры,
А зараз президент розповідає про переговори. Кожного дня хтось із Банкової розповідає про переговори.
как Оппоблоке рассказывал, мы поедем на переговоры, туда мы мир будем добиваться. Да просто надо новому президенту прекратить самому провоцировать военные действия в тех точках, в которые они происходят.
І президент таки прекращав війну, прекращав війну, не фінансував українську армію, і все це вилилося в страшну повномасштабну війну. От такі були поради Андрія Портнова для Зеленського. І тут же, до речі, Андрій Портнов на тому стрімі описував, а як би він хотів повернути ватну більшість в український парламент. А саме, повернути право голосу окупованим територіям. Але послухаємо, як потужний народний депутат і баб Наташа Влащенко вислуховують спочатку ахінею проросійську про гражданську війну в Україні.
Вот никто меня не переубедит, что в Украине нет гражданского конфликта. Просто кто-то говорит, что это либо война с Россией, либо, говорит, гражданская война. Я считаю, это совокупность вот этих двух позиций. Нельзя отрицать, что в Украине есть противостояние по линии языка, по линии религии, по линии отношения к Майдану, по линии отношения к сегодняшним украинским властям, по внешнеполитической линии, по линии отношения к России и отношения к Евросоюзу и Соединенным Штатам.
Всі ці конфлікти можуть бути, тому що їх штучно накручують отакі персонажі, морди яких ми бачимо в цьому кадрі.
То есть сегодня Украина, в принципе, разделена по этому, по этому поводу. Отрицать войну с Россией не имеет никакого смысла, она абсолютно очевидна. Потом их влияние на социологический срез абсолютно очевидно, и оно не в пользу украинской оппозиции, потому что, в принципе, оппозиция, которая бы противостояла центральной украинской власти, имела бы на Донбассе, украинском Донбассе, по оценкам неформальным внутри ЦИКа, восемьдесят-девяносто мандатов,
Це може підтверджувати ту інформацію, яку я маю, що Андрій Портнов, він ще і допомагав окремим людям зараз на Банковій формувати певні закони, які потім буде ухвалювати нинішня Верховна Рада, щоб проводити перші поствоєнні вибори. І ідеї у Портнова завжди були не на користь України.
включая мажоритарщиков и тех, кто по пропорциональной системе там бы победил. Пусть это не Оппоблок, но кто-то точно не Свобода победила бы на Донбассе. Таким образом, если бы не действия российских властей, То украинские территории Донбасса додали бы до центрального украинского парламента еще восемьдесят-девяносто оппозиционных мандатов.
І тоді б Україна не провела навіть тих реформ, які були проведені в період з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий.
Что, в свою очередь, позволило бы значительно усилить позицию более умеренных сил.
Каким образом? Мы выйдем из некоторых моментов. Вот, например, реституция.
І тут вступає Макс Бужанський, який одразу показує, настільки це тупе вузьколобе чмо, але дуже цинічне, яке маніпулює історичними фактами. Не дивно, що вони подружилися із Портновим.
Такой момент. Вот есть Львов, в котором раньше жили поляки. А теперь там живут украинцы. А Львов украинский всегда. Мы сейчас приблизимся к Е С еще на полшага.
Баб Наташа, не знаю, чи робить вигляд, що вона нічого не розуміє, але дивіться, ні пари з вуст. Дуже потужне інтерв'ю.
Возникнет вопрос реституции. Мы должны будем все отдать. А кто будет отдавать? Садовой?
Ще й Садового сюди приплели. Так от, цікаво, що щойно вийшовши з таких інтерв'ю у Андрія Портнова, Бужанський і баб Наташа потім проводили свої стріми на двох, де постійно вкладали у голову українцям тезу про те, який був чудовий Радянський Союз, і про те, як там не було таких таборів, про які всі говорять.
В гробу видел Советский Союз. Я люблю, когда про Советский Союз говорят правду. Я вообще люблю, когда говорят правду. Я люблю, когда говорят правду о том, что там было плохо, и о том, что было хорошо. Я не люблю, когда врут. Понимаете, если кто-то скажет, что в тридцатых годах не было репрессий, это вранье. Не было голодомора, это вранье. Если кто-то будет рассказывать, что лагеря и массовые репрессии были в восьмидесятых годах, это тоже вранье.
Тож яка мораль цієї історії і цих штрихів, з ким же Портнов вів свої справи, через кого він впливав на український парламент і через телебачення Ютуб на голови українців? Портнов справді готувався до повернення в українську політику і планував повернутися через Верховну Раду. Для цього він стабільно мав друзів у партії «Слуга народу» і через них, ймовірно, заносив найлютіші законопроекти, які постійно стопали українську євроінтеграцію. Чому так? Тому що тільки Андрій Портнов мав право проживати у такій чудовій країні, чи то Австрія, чи то Іспанія, які чудово себе почувають в Європі, у яких все класно, з безпекою супер, НАТО їх поважає, Європейський Союз поважає, а от простим українцям такого не можна. Тож, натискаючи на оцю жабу, як Бужанський, він впливав на ту політику стосовно правоохоронних органів, яку кілька років останніх проводить саме Олег Татаров.
Теж, до речі, колишній адвокат Андрія Портнова. Ну і найгірше, що все це відбувалося за мовчазної згоди Володимира Олександровича, який вже наслухався в дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцятому порад Андрія Портнова, і вийшло це для нього максимально боком. Ну а медійно оформити весь цей камбек допомагали йому медіапотвори. Як баб Наташа Влащенко, ну і ще такий гадюшник, як Ісландія, а саме Петров та Іванов, можливо, ви бачили сюжет Данила Мокрика, який знайшов дуже цікаву цитату, де Петров каже: Портнов – це ж мій дружбанчик, це ж мій товариш. Тому що так, як працюють ці медіапотвори, так це фактично те, що і хотіли Бужанський і Портнов на початку своєї каденції у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Всіх заганяти в чорні списки і максимально дискредитувати. Але на превелике щастя, і знову ж таки щедро і люто подякуємо тому невідомому сікаріо, в Україну Андрій Портнов повернеться не з мандатом народного депутата, а хіба що у ролі трупа. Що приємно, замість усієї України він матиме ті два метри, які за законодавством українським, ну, має кожна людина, навіть такий злочинець, як Портнов. Утім, не варто забувати, що такі персони, як Макс Бужанський, далі продовжують знаходитись у комітеті з питань правоохоронної діяльності, а такі медіапотвори, як баб Наташа, чудово себе почувають в Ютубі і на українському телебаченні, тому що до них регулярно заходить Михайло Подоляк, вони роблять теплі інтерв'ю, а отже, у них є теж мандат на те, щоб впливати на голови українців. Разом все це якраз є головна наша перешкода для максимально швидкого зближення із Заходом. Тому не забувайте кожну потвору, яка годувалася з рук Андрія Портнова і фактично виконувала його завдання після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це був розбір дуже важливого пазлика, через кого працював Андрій Портнов в Україні. І які саме ідеї втілювали депутати «Слуг народу» через Верховну Раду, користуючись напрацюваннями цієї дохлої вже потвори. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю дружбу, про діяльність Макса Бужанського. Буду дуже рада почитати ваші коментарі. Підписуйтесь на канал Шоубісики, якщо хочете стати нашим спонсором чи патреоном, буду дуже вдячна, тому що так у нас буде виходити більше розборів.